Гуртожитки, що по вулиці Фабричній, залишаться без дороги. Принаймні депутати Рівнеради не проголосували за виділення 300 тисяч гривень на асфальтування проїзду до гуртожитків. Колись це приміщення використовувалось як пожежне депо льонокомбінату, а зараз це власність Олега Червонюка. Тому міські обранці і не розуміють, чому повинні фінансувати проїзд на території приватної власності.
Шановному пану директору льонокомбіната, йому якось наплювати на той гуртожиток, який треба проїхати, то треба раз і назавжди зробити, бо ми такі от рішення важливі розглядаємо в терміновому порядку, бо вже треба зробити. А можливо, викупити в нього ту земельну ділянку, і воно, можливо, буде дешевше від того, да? Бо ми якось йдемо таким шляхом. То закрив, відключив гуртожитки від електроенергії, то ще щось зробив. Я розумію, але ми повинні теж мати відповідну якусь позицію.
Ситуація полягає у тому, що ще минулого року управління житлово-комунального господарства Рівного мало виготовити документацію для облаштування проїзду до цих гуртожитків. Однак не зробили цього. І тепер мешканці можуть бути відрізані від світу через те, що власник льонокомбінату Олег Червонюк почав загороджувати свою територію, на якій розміщений відрізок під'їзного шляху до гуртожитків.
Попередньому керівнику далося завдання, значить, провести необхідні роботи щодо виготовлення проєктно-кошторисної документації і влаштування проїзду. Керівник думав дещо про інше і не зробив цього. Значить, в цьому році керівник чи власник льонокомбінату розпочав огородження території. І виходить так, що абсолютно законно він огороджується, ніяких там самозахоплень немає.
Більше того, Андрій Грещук додав, що між Олегом Червонюком та міським головою Рівного Володимиром Хомком була домовленість про облаштування цього проїзду. Проте міські обранці не розуміють, як можна було виділити ділянку у такому вигляді, і вимагають провести розслідування щодо законності продажу землі Олегу Червонюку ще у 2009 році. Крім того, звернутися до суду з проханням забезпечити проїзд до цього гуртожитку.
Є юристи, нехай подають в суд, рішенням суда роблять там проїзд, все. І не треба, якщо вся громада буде кожен раз тратити на якогось директора стільки часу, то вибачайте.
Власник льонокомбінату Олег Червонюк вважає, що міські депутати самі повинні вирішувати, чи допомагати рівнянам з їхніми проблемами, чи ні.
Ну, я вважаю, що будувати дорогу чи ні, це, звісно, вирішувати депутатам міської ради. Якщо вони не мають бажання будувати, то і будувати не будуть. А якщо є таке бажання поліпшувати рівнянам життя, то, безумовно, вони повинні його поліпшувати. А відносно того, що звертатись на позовом в суд на Червонюка, це ж не перший приклад, коли в лапках допомагають Червонюку і льонокомбінату. Дуже прикро, що в нашій країні застосовують саме такі заходи для виробників і тільки заважають працювати.
Врешті-решт, після тривалого обговорення депутати Рівнеради ще раз поставили питання на переголосування. За асфальтування проїзду до гуртожитків, що по вулиці Фабричній, свої голоси віддали 28 депутатів, таким чином легітимувавши домовленості між міським головою та власником льонокомбінату. Зоряна Жильчук, Олексій Самойлов, Валерій Гарматюк у ритмі подій.